Так, ну що, друзі, всім привіт! З вами Руха Кабіна, ви на каналі Руха Кабіна. Ми продовжуємо серію наших рейсів по роботі далекобійника в штаті Сакраменто. А, залишилося в нас два рейси розвести, які нам дала контора. А зараз ми знаходимося в Фресно, де ми відгрузили останній груз, який ми везли. А подивимося, чи є тут щось попутньо нам, знову ж таки, на Сакраменто. Якщо є, ми беремо, якщо ні, ми їдемо в холосту. А, не хотілося б, звісно, але подивимося, що з того буде. А, доїжджаємо туди, а, кімаримо. А, після того, як поспимо, миємося, їмо, їдемо на сервіс. І це все ми маємо встигнути за сьогодні. Тому усаджуйся позручніше, бери щось перекусити, відео буде цікавим, я сподіваюся, для тебе також. І не забудь написати в кінці, в середині, а може прямо зараз, хоча б один коментар для того, щоб підтримати мене, цей канал і україномовний контент про далекобійника з України, який мігрував в США і працює саме там. Так, я відгрузився ось отут. А тепер мені треба буде тут по колу в них проїхати і подивитися, що в них там висить на перевезення. Якщо не буде прямо в цій конторі, ми подивимося, що тут за контори по сусідству є. Заїдемо, глянемо там. І якщо вже й там не буде, то все, ми їдемо на Сакраменто з Фресно в холосто. Нагадую вам, що це двісті сорок кілометрів. Миль, перепрошую. І дуже б не хотілося б цього, але перебирати ми не будемо, тому будемо дивитися, що воно, як воно. Так. Давайте перевіримо, що в нас тут висить по роботі. Так, Холдбрук, Окснард, Окснард, Окснард. А Окснард у нас, якщо я не помиляюся, трішки не там, куди мені потрібно. Давайте подивимось. Окснард у нас, якщо я не помиляюся, щось я його й не бачу. Окдейл. Ха. А ось де Окснард. Да, Окснард мені не підходить. А що там ще було? Холдбрук, якщо я не помиляюся. А Холдбрук у нас... Не бачу я, де Холдбрук. Начебто Холдбрук чи то Стокман.
Друзі, ви бачите, де Холдбрук у нас? Ми начебто його проїжджали, я точно пам'ятаю, але я просто банально не бачу його на своїй мапі. Хюрон, не воно. Тракі-макі, Рейдінгтон далеко. Ну, я в шоці. Коротше, будемо рахувати, що це не наше направлення теж. Бо мені таке, як це десь в бік дому. Але, ну, я не побачив. Типу, або він а, при, придорожній якийсь маленький, або щось в тому духі. Так, бачу, справа є там іще одна конторка. Давайте зразу ж на неї поїдемо, поки тут зелене світло. Так, а що в нас там? Щось Plastern Sense, щось, щось таке, якщо я не помиляюся. <clears throat> Щас туди залетимо, подивимося, що є. І, мабуть, тут більше по компаніям нічого такого і немає. Тому якщо там не буде, я одразу буду їхати на Сакраменто та і все. А, бітумен. Точно, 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 точно. Я забув, що ми а, прямо тут то й брали бітумена, а, груз. Так, чекаємо наше світло. Чи може одразу на бітумен поїхати? Чи щоб потім не вертатися? Давайте одразу вже по плану, так як їхали, так і будемо. Бо вдруг там не буде нічого, потім доведеться вертатися. Зараз ми зразу сюди швиденько заскочимо, глянемо. Є, є, нема, нема. Так, мені туди. А, нехай не до самого Сакрамента, щось попутно просто взяти, хоча б там на сто миль. А там можна ще щось буде дочепити, якщо що. Так. Будівництво, блін, мені таке не дуже подобається возити. Потім машину хрен відмиєш. Так, дивимось, що тут.
О, Холдбрук. Опять Холдбрук. Та я ж його не можу знайти. Друзі. А що все на Холдбрук іде, я не розумію. А можна щось нормальне? Може, він десь тут чи що? В Боку? В Баку? Так, давайте приблизимо ще, якщо це якийсь придорожній невеликий проїзний городок, то, можливо, воно не помічає, не захвачує просто мені. Але я не бачу. А якщо я не бачу, то як я можу його брати? Якщо це не в той бік, то буде біда. Так, Хюрон не то. Ну, вибачайте, але я не, не бачу, де знаходиться цей Холдбрук, тому sorry. Ми виїжджаємо звідси. Тут для нас роботи немає. Так, окей. Пластер Сонс. Окей. Єдина надія залишилася на бітумен. Подивимось, що там. Якщо пощастить, то ок, а ні, то я ж кажу. Ну, типу, без грузу також плюсом їхати, тому що ти доїжджаєш дуже швидко. І без грузу я туди долечу over бистро. І штрафів соберу <laughs> стільки ж. Але що поробиш? Зараз останню дивимось. Бачите, якщо не брати якийсь конкретний, а за ціль штат, а місцину, локацію, то робота є. Роботу знайти можна. І різні відстані, і різна ціна по оплаті. Але якщо це щось от ціленаправлене, то самі розумієте, що складно. Так, і що в нас тут? Будь ласочка, Сієра Віста, Елі, Сан-Дієго. Так, дивимось. Сієра Віста з Еллі, Сан-Дієго. Так. Еллі, це що таке? Та, блядь, ці маркери довбані. Так, Еллі це не моє. Сан-Дієго, і що було ще? Сан-Вієнта якась чи щось таке. Сан-Дієго ось. А, Сієра Віста ось, ні, нічого нема. Все, їдемо в холосту. Так, виїжджаємо на трасу. Тут, по-моєму, більше нічого немає у нас. Тільки три контори. І все. <clears throat> Так. А, тут ми були, тут ми були, тут ми були, тут ми були. Да? Ну, якщо я не помиляюсь, то да. Окей, все тоді, а що нам? Пряма дорога в... В, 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 де наш... Ось. Нам сюди. Окей. Все, погнали. двісті тридцять миль.
А, даже триста вісімнадцять, ніфіга сі мене занесло. <laughs> Я поки тут наїздив, я ще більше потеряю, чим міг би вже давно їхати. Я, я по часу, по-перше, втратив. Так, ти почекай, будь ласка. А, по-перше, по часу і витратив, а тут ще, дивіться, по місту покатався, ще й кілометраж намотав. Ну, так воно і буває, але якби знайшов, то пощастило б і заробив би взагалі непогано. А так доведеться трішки холосту дати. Так, а я встигаю на зелене світло? Наче встигаю. Окей. Окей, окей, окей. Ну, тоді що? Тоді готуємо бабос на штрафи. А дев'яносто п'ять хочу їхати зараз. триста шістнадцять миль, ну десь три і три години мені знадобиться. Думаю, нормально. І тоді вийде чиловий у нас рейс, бо по факту то вести нічого не треба. Грузу ніякого немає, проблем ніяких немає. Ми просто кайфово по хайвейчику йдемо і все. Йдемо по хайвейчику, лягаємо спати. А, до речі, я тупанув, що я маркер поставив на контору, а в мене ж чилово йде. <laughs> От вам і чилово. В мене ж, типу, пару годин аля вихідного є. Що в мене там, я не бачу? Червоне. Аля пару годин вихідного. дванадцять годин на сервіс, туди-сюди, поспати. Надо десь на мотельчик стать буде. Ну, то ми вже по факту, як в Сакраменто в'їдемо, будемо дивитися, де там мотель, де там сервіс, як його розподіляти і куди їхати спочатку. Можливо, навіть якщо ми... Я просто не знаю, скільки ми будемо. Якщо якийсь сервіс буде робити, можливо, резонно перед сном заїхати, закинути, а після сну якраз взяти, можливо. Ну, блядь, я буду всі світлофори тепер збирати. Оце як на один став, то все. Мене так ще батя казав, на один світлофор став, все, собираєш далі всі, поки не виїдеш з локації. Так воно і є. Це працювало що в Україні, що в Європі, що зараз в Америці. Ох. Кави нема. Надо чайник поставити, кави зробити. Бо трішки клоне на сон.
Так, а АЗС мені не потрібна, в цілому в мене ще є, там може десь по місту заправлюся. Ціна така сама п'ять одинадцять, так що... Те, про що я вам і казав, що по всьому штату Сакраменто одна ціна буде стояти і немає резону шукати десь щось дешевше. Трейлерне містечко. Також люди живуть, а що, ну, дешево сердито, як то кажуть. Вплоть до того, що ти можеш знайти трейлер за шістсот доларів і жити собі. А ви розумієте, що, бля, шістсот доларів для Америки, ну, типу, зараз годинна ставка в Макдональдсі шістнадцять шістдесят. Годинна. Типу, зміну там десять годин відпрацював, сто шістдесят баксів в кармані є. І це тільки один день, розумієте? Тому, як на мене, це трейлерні варіанти для тих, хто тільки приїжджає. А особливо, якщо ти приїжджаєш сам або з такою бойовою а, супутницею твого життя, то це ідеально. А, да, це там не центр міста, не камільфо, туди-сюди, але для початку, якщо ви приїхали сюди з метою, це ідеально. Я два місяці жив і, чесно вам скажу, нуль в тому проблем взагалі було. Мені було по кайфу. А коли вже трішки став на ноги, то переїхав в звичайний будинок і все норм. Але порівняння, коли ти... Ну, хай середня, середня по трейлерним містечкам буде десь... Так, там коп попереду, і тут мені треба, щоб він проїхав або порушувати і внагло їхати. Але по настроєнню поліцейського можна влетіти на значні бабки. Так от, а середня десь по трейлерним містечкам це дев'ятсот доларів. А будинок я зараз винаймаю за три п'ятсот. От, і ра-, і рахуйте різницю. Типу, розумієте? А хтось може спитати, який сенс взагалі брати собі будинок, коли ти постійно в дорогі? А, я не постійно в дорогі, це по-перше. По-друге, в мене є дружина, яка е, живе там постійно, на відміну від мене. І по-третє, я хотів собі власну студію, де я, власне, це все пишу зараз, озвучую вам. І я це все там зробив, і ми плануємо взагалі його викупити, він нам подобається, місцина непогана.
А, там все чітко. Багато наших, і дружині там не е, сумно, є з ким і поговорити, і на каву вийти, і в цілому там гарно, непогано, безпечно, я б так сказав. Так, я не побачив, коп наче трішки відірвався. Можна трохи й піддати, але із-за того, що він їде попереду, це, звісно, не, не дуже так виглядає, бо я не можу ніяк об'їхати. Хіба що по правій об'їхати його. Але знову ж таки може впиляти штраф за те, що я їду по смугі, яка призначена для того, щоб зупинитися і подивитися, що там куди, або просто трішки а, розім'яти ноги. Тому поки тянемося тут, але через те, що ми тут тянемося, це, звісно ж, трохи займає часу. Фари увімкнув, щоб штраф не впаяли. Блін, ну ми будемо дуже довго так їхати. І на з'їзд мені не... Блін. Знаєте, що ми зробимо? Дивіться, що ми зробимо. Ми зараз отут їх обженемо. <laughs> Я так сподіваюсь. Блін. <laughs> Хотів схитрити, хотів схитрити, думав, обженемо. Не обігнали. Ну і ладно. Буває. А було б непогано, якби він залишився позаду. Я б так об'їхав чітко. Просто в мене тут буде тупо пряма, і їхати тупо пряму в шістдесят-сімдесят миль — це діч. Так, несправність автомобіля. Аварійку піддать. Так, піддав аварієчку, у мене несправність автомобіля, їду по правій смугі. Мають не трогати. Дуже сподіваюсь. А ну, прокати чи ні? Блін, ну мені чуть-чуть надо дати, щоб обігнати його. Давай, давай, тормози, дорогенький, тормози. Не спіши, не спіши. Мені вже й спати треба. Вже датчик горить червоним. Привіт, привіт. Так, я так потихеньку, потихеньку. Бач, я на аварійки їду, все чітко. Та куди ти преш? Ну тут же ж обмеження, він їде, блядь, більше, чим треба. Несправність автомобіля, все чітко. Таска горить. Ваші очі закриваються. Так, обігнали. Штраф нам не дали. Ще трішки проїдемо на аварійці. Чек по датчику горить, треба під стоп.
Ха-ха. Чітко, да? <laughs> Так, виключаємо аварійку. Отак от і робиться це, да, що, дивіться, обхитрив поліцейського раз, а переїхав пробку два, а зараз е, на підстоп би стати три, і взагалі ідеально, як на мене. До речі, а що я сюди заїхав, там он попереду підстоп є. Ми зараз попереду поїдемо просто. А, заїдемо на підстоп, не будемо оце все тягомочку цю всю ми пропускаємо. Чувак, ти мене не хочеш пропустити? У мене тут машина. Так, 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 так. Чек горить. Срочно треба заїхати на підстоп і поспати. Ой. Не, от, будь ласка, знову таки дорога не по плану. До речі, а тут і сервіс є. Слухайте, а нащо нам те Сакраменто? Якщо ми тут можемо в сервіс заїхати, давайте так і зробимо. А, заїжджаємо в сервіс, я тут і сплю. Прям дивіться, прям на сервісній. У мене то все одно вже ці дванадцять годин вони йдуть по факту, а я ще в дорозі. Зараз ми, блін, ми щас так і зробимо, це ідеально. Зараз тут станемо на сервіс. Давай вже переключайся. І тут же і поспимо, і вони мені все зроблять чітко. Зараз ми корзину біом накидаємо, ще якщо будуть ф-, ці дзеркала, то взагалі ідеально. Так, поїхали. Так, до речі, ми в цьому шапі вже були з вами. Якщо хто не пам'ятає, або неуважно дивиться випуски, що не можна, звісно ж, робити, то ми тут були двадцять чотири на сім, точно. Тихо, не доїхав, трохи до датчика не читає. Так, поїхали. Так, вдосконалення. Так, ні, мені треба діагностика для початку. Так, а що у нас по капіталці? Не подешевшала? Ні, не подешевшала. А тільки що подумав, що замовив капіталку. Так, а, виходить в нас загально так, два, п'ять, шість, сім, сім п'ятсот і плюс а, цей налог тисяча сімсот. Ну, в десятку вкладалимося. Окей, давайте. Все, це ми замовили. А, це все чітко, да? Все, все, да. Все ми поставили, це нам зроблять. Окей. Так, і хочу подивитися, чи є в них ці дзеркала. Це воно. Стандарт і хром. Стандарт і хром. А на що мені цей хром, в суті, не міняє? Ні, незручно. Ні, ну то прикольно, що це додається. Але не то пальто.
Блін, хреново нема в них, бачите? Табличка водія мені не потрібна. Не то, не то, не то. Клаксон, клафон. Чи як він правильно називається? Так, мигалка, прикольно, але то все не зараз. Що це було? Не то. Мені потрібні тільки дзеркала, а дзеркал нема. Да, на це авто тільки таке йде. Ну, блін, ну давайте я замовлю, хай буде окей, але суті то діла не міняє. А, це не те, що мені потрібно. Все, я стаю на стоянку, воно все як прийде, вони поставлять, а я поки посплю.